Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 23 січня, 1065-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. На півдні минулої доби без ракетних атак і на Миколаїв і Одесу шахеди цієї ночі не летіли. Цього разу під атакою було Запоріжжя, на жаль, знову багато прильотів. Загалом росіяни минулої доби випустили 92 мопеда, 57 збито, 27 подавлено ребом. На півдні літали на Миколаївщині та Херсонщині. Решта дронів була на півночі і сході України. Через Одещину дрони пролітали транзитом через північ області. А на Миколаївщині збито аж 9 мопедів. І ще на Миколаївщині знову FPV-дрони в районі Очакова. Цієї доби без жертв. Ну і на Херсонщині також російські обстріли не припиняються. Там без загиблих минулої доби, але семеро травмованих людей. Ну і минулої доби дрони на Росію наче не летіли. Але ми будемо чекати. Може, цієї доби щось туди полетить. Всім, крім росіян, гарного дня.